18 вересня 2022 року, Решетилівський район, Полтавська область. Попереднє відео обіцяв показати кишмишні сорти на родзинки. Сьогодні показую, тому що погода, сильні дощі заливає, можливий тріск, тому, мабуть, будемо зрізати його і засушувати. Перед вами це кишмиш Століття, Sentinel Seedless, американська селекція. Також покажу кишмиш Лучія і кишмиш Ред Флейм, також все це американські кишмиші. Також є на прищепах кишмиш Хеллоуін, в цьому році, на жаль, без врожая, і Аватар. Аватар покажу пізніше на відео. Перший це у нас Століття. Вже всім давно перевірена класика. Вважаю одним з найсерйозніших і найстабільніших сортів, щоб його сушити. Ну, це він після заморозку. Звичайно, тут врожаю як такого немає. А так з куща завжди мінімум 15 кг є. Такі грони. Ну, тріск, можливо, там декілька ягідок є після таких ливнів, то це не страшне. Один його недолік, він може сильно жирувати і не закладати врожаю. Тому, хоча в цьому році кущ наполовину порожній, однак жирування я не бачу. Але як такого, особливо кущі вже потужні такі, потрібно вже і рукавиці замінювати, вже вирощується на заміну. Головне навантажити його врожаєм або пасинками, щоб він не піджировував. Тоді все буде з ним добре. Навантажую по дві гронки і все він чудово витягує. В цьому році його, звичайно, не дуже багато, тому виглядає лише так. Років 3-4 ми з ним довго возилися, однак потім ми його розігнали. В ньому є така проблема, він довго стартує. Ну, звичайно, можна спробувати на прищепу, тоді буде швидший результат. А так, прекрасний кишмиш, перший клас. Ну, всі кишмиші, що сьогодні покажу, перший клас. Чудово висить з мускатом і хороший розмір ягоди. Як для сорту, якому вже дуже давно років, це я вважаю один з найкращих. Ну, зараз я покажу ще інші два сорти, а потім зріжу ягоди і всі ми їх заразом зважимо і побачимо, що там по кісточках. Кишмиш Століття, сила росту в нього така. Не надто він потужний у нас по силі росту, досить довго він завжди стартує, тому, можливо, заморозки, коли йому й вдається минути. В цьому році, на жаль, не встиг він минути, тому він аж з запізненням там доростав до верху.
Ну, є хоч такий врожай, і це також добре. Особливість такий великий різний листок, ні з чим його не переплутаєш. Це Століття. Так, продовжуємо. Так, наступний наш кишмиш — це кишмиш Лучія, також американська селекція. Бачите, дощ сильний пройшов, земля мокрюща. Невеличкий тріск трішечки є, ну, але для кишмиша це наоборот краще. Все одно ягоду потрібно бланшувати, він все одно буде робити пори. Також цукор уже непоганий набрав, добре висить на кущу. Гронки також не дрібні, можуть бути і до кілограму. Ось така гронка, тут трішки знизу з землею. Дощ тут заляпав, ну нічого. Ягода дрібніша за Століття. Однак також перший клас. Вже у нас він росте років 6-7. Ніколи питань до нього нема. Лоза давно вже визріває, вже вона до половини визріла. Цей кущ не підмерз. Тому навантаження більш-менш. Ну, я його вирішив трішки пронормувати. Декілька тут гронок зрізалося. Так, одна-дві грони на пагін стабільно. Дуже він пізно розбрунився і тому він не вимерз. Також рекомендую. Також у нього, коли він починає рости, така в нього трішки чудернацький листок. Такий він якийсь покручений, також дуже лопатий. Особливість цих американських сортів така. Також з мускатом, як і Століття, також без кісточок. Безпроблемний сорт, також його рекомендую. Так, і третій у нас це кишмиш Ред Флейм. Зараз покажу і його. Так, і третій кишмиш в огляді кишмиш Ред Флейм, або в перекладі червоне полум'я. Все це американські кишмиші. Ось такий він червоненький. Ось його тут навантаження. Сторона вліво, навантажив я його сильно. Термін трішки затягується. Однак цукор вже більш-менш непоганий. Це він у нас тут ліворуч. А оце тут він вправоруч. Ось такий вигляд в цьому році. Досить непогані він видав грони. Такі майже кілограмові. Вперше таке бачу. На ньому такі в нас гронки не завжди не виходили великі, а в цьому році досить непоганий розмір. Також все тут заливає дощем. Трішки тріск був. На одній гронці тут трішки потріщав, ну не саме найкритичніше по такій погоді.
Кущ росте, ось це він. Здається, 6 чи 7 років, також дуже потужні лози. Сила росту хороша. Всі ці кишмиші більш-менш однакового терміну достигання раннього. Через холодну весну і заморозок термін, звичайно, відтягнувся. Плодоносить на короткій обрізці, також на довгій помічав. Вони ці кишмиші всі, здається, плодоносять і на короткій, і на довгій. В цьому році коротко не обрізав, довго обрізався. Ну тут муската немає, гармонія. Також хороший варіант, щоб зробити родзинки. Це в нас Ред Флейм. Також старий перевірений сорт. Зараз зірвемо декілька ягідок і подивимося по кісточках. Одну, другу, отаку більшу візьмемо, третю. Зараз перейдемо і зніму їх всі заразом. Так, тепер я всі ці три сорти приніс. Зараз ми їх подивимося на розмір і розріжемо, подивимось по кісточках. Так, розпочнемо з Століття. Так, що тут у нас не хоче? Ось такий розмір. Так, одна ягодка 6 грам. Оці поменші. 4 грами і 4,3. Так, клас. По кісточках зараз глянемо. Ніякі там стимулятори не використовуються, воно це не потрібно. Ось так. Ну, в цьому році маленькі рудименти все-таки трапляються. І кісточки, як ви бачите, такі зелені прожилки. Можливо, через таку погоду з'явились. Ну, це в їжі вони взагалі не відчуваються, навіть ну, це ні про що. Це у нас Століття. Тут взагалі і трішки є. Ну, це. Так, наступний у нас це Ред Флейм. Так, Ред Флейм тут ягодки поменші. Саме найбільшу зараз. Ну, 4 грами. Так, розріжемо її і подивимося, що вона.
Так, ось так. Трішки кісточки в цьому році є. Бачите, все-таки від погоди багато що залежить. Ну, як в Юпітері також. І кишмиш Лучія. Хоча це все заявлені перший клас. Ну, Лучія непоганий розмір 5,5 грам. Так, Лучія. Так, ну маленький рудимент є. Не кісточка. Ну, зараз спробую на смак. Солодкий, смачна Лучія. Мускат маленький такий трішки є. Так, Ред Флейм. Хрусткий, гармонійний. І століття. Солодкий, мускат відчувається. Тому ось такий має у нас вигляд кишмиші, які ми будемо використовувати на родзинки. А взагалі сортів багато буває, можна використовувати будь-який столовий сорт, якщо там він тріснув чи вас не влаштовує. Вибираємо кісточки, розрізаємо навпіл і сушимо. Ну, в цьому році не знаю, чи буду показувати, як сушу його. Можете подивитися попереднє відео минулого року. Бланшування у розчину соди на декілька секунд в холодну воду. Пора в ягоді є і все. І в сушилку. Сушилка сушиться приблизно днів 3 і отримуємо чудовий результат. Тому зараз будемо цим займатися, тому що дещо тріснуло, дещо перевисіло, а дещо вже і так пора знімати. Так у нас виглядають кишмиші на родзинки, кишмиш Лучія, кишмиш Століття і кишмиш Ред Флейм. Так, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, хто які сорти чи кишмиші використовує на родзинки, як вони вас себе зарекомендували. Всім дякую за перегляд. До побачення. Все буде Україна!